Так, друзі, середина вересня. Усім вітання. І поки бігають під руками, усім хочу сказати, увага! В наявності цесарки різного віку, білогруді сірокрапчасті, молоднячок уже кричить, поки позбігалися. Може, кому цікаві поблизу. Житомирська область, Любарський район. Це ось таке невеличке стадо більше. Зараз, якщо заловлю, то покажу ще менше. Ну, ось вони ще під квочкою, ось такі ще є менші. Але лемент стоїть на все подвір'я. Чого кричать? Дивіться, які вони усі красиві. Повилинювали. Ай голосять. <laughs> Оце зараз дивлюся, ці старші намагаються в одне стадо з'єднатися з меншими, трішки квочка їх ще гонить, але нічого, вони такі напористі. Ця птиця, повірте, скрасить ваше любе подвір'я і розвеселить життя просто. <laughs> Особливо зранку, так як он сьогодні. Так, побігли таки менші за квочкою. Також в наявності ось такі красунчики, як он стоїть. Одненький чорний. Півники карликового коха, кохінхіна. Так, щоб вам сказати, півників чотири є точно. Ось, дивіться, який красень. Цей старший. А ну, де ти там, виходь? О, оце старшенький. Ну, до них причепився бентамчик. <laughs> Тут з кохом не, не сплутувати. Он, он ще такий, бачите? І ось це вони всі такі. Або чисто чорненькі, або ось такі золота чи срібна шийка. Коли вони підростали, то ще думала, що якось буде, знаєте, десь там більше курочок, як півника, а коли вже повиростали, а ні. Бачимо більше півників. Ось який красень. Пухнастий, чапалатенький, все як не може бути.
О, попав так цікаво. Кури краса. Кури краса, але ж, ну, але ж шкода, ну куди таких у юшку? Ну, декоративна, декоративна красива птиця. Можливо, хтось хоче перебити кров. У нас є ось такі півні в наявності. Так, щоб розуміли, ось від цього півня біла курочка коха, і ще є чорна коха. І ось це в нас від них усі, усі кохи карликові курчатка. Де згубили чорну коху? А? Ну ось прибігли, це дві курочки молодняк. В принципі, можливо, якщо хтось хоче, то можна підібрати і пару. Ось дивіться, дві курочки і півник. Це вже молоднячок. Але півнів все рівно маємо більше. Також в наявності чоловік, тракторист, золоті руки.
Не золоті, а в мазуті.
Взагалі, ну взагалі золотий чоловік, спеціаліст. Правда, такого на, на все пузо і на, вс- на всю спину продано.
Спеціальний.
<laughs> Так, це я жартую. А чого жартую біля нього? Тому що покажу, що є ще в наявності. Так, в наявності ціле стадо бентам, бентамчиків. Це ще ось теж два кохи молоденьких, самих молодших. Ну тут, мені здається, це пара курочка-півник. От, а як бентамів? Ну що, позаходили по...
Ти, якщо їх не забереш звідси, то, мабуть, з них буде юшка, а не бентамки.
Ну, яка юшка?
То диви, вони мені гайки, болтики загрібають всі. Де я, там і вони.
Так, зараз. О, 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 он воно ось так трішки. Це доросле стадо, а ще є десь стадо маленьких. Зараз, якщо знайду, то покажу. А вони тут всі бірують біля гаража, дехто що ремонтує, дехто що поскладає, то їм же ж то дуже цікаво. Це ось тюльпан, це е, самий старший, ну це ось від нього виводочок ось таких. Тут можна, знаєте, підібрати і, і пара он таких цікавих білих, і пара он рабеньких таких. Тут є і курочки, і, і півнички. Тому кому цікаво, будь ласка, звертайтеся. Он, я ж кажу, що всім дуже цікаво.
Так, в наявності ще якась кабіна до ем те зе. Зняли на продаж.
Казав вчора Максим поламався.
Поламався, трактор впав, да?
Да, трактор пав.
Так, ну це...
Диви, які крепкі хлопці, вручну зняли.
Ага.
Сім чоловік і кабіна знята. Орли?
Орли, да. Ну, але так, я та не, не по справах зараз тракторів цих, а ще ось так іду і показую оцю красу. Красу цих бентамчиків. Цікаві вони в нас, тому що там десь щось від коха є, або, ну, взагалі-то курочка була бентамчика, така їхня чапалатенька ця. Куди побігли? І це ще ж хочу знайти, де це ще маленькі. М. Так, я вперед за тими, взаді ось вибігли. Ну і ще ж є молоднячок. Молоднячок то взагалі там. Тут всі такі, е, тільки кілька біленьких, а то такі рабенькі, чорненькі. А там десь молоднячок вочка водить, то там такі жовті, там такі красивенькі вони. Ой, як тюльпан. Дуже кури хороші. Ви тільки подивіться, як батько це їх постійно водить.
Саме.
Ой, який півничок. Знайшла, друзі, малечу. Ось дивіться ще, які цікавенькі, гарненькі, маленькі. Ще з квочечкою. Тому, можливо, хто хоче розвести або хто хоче розбавити. От є у нас усяке таке мале, цей декор, декор цей маленький. Ну, що з нього? М'ясо то з нього не настачиш, звичайно. От, але хто захоплюється ось такими маленькими курами, хто хоче собі як квочечок мати, повести, то маємо, маємо усього різного. Бентамки, кохи, цесарки. Ну, якби основна причина того, що зараз пропоную, знаєте, це те, що ми планували і надіялися на те, що буде виставка, і що ми вивозимо на виставку, то десь щось збудемо, десь щось поміняємо, щось, можливо, новеньке придбаємо. Ну, але День Любара минув. От завжди так була виставка на початку вересня, на День Любара, але виставки цьогоріч не було. Коли вона, коли вона буде, не можу сказати, тому що прослідковую календар виставок декоративної птиці на найближчі, ближчим часом у нас по місцевості ось тут поки що не бачу. Можливо, щось зміниться. Ну, а поки що так. Тому, кому цікаво, будь ласка, звертайтеся, пишіть, дзвоніть.
Маємо що запропонувати. Є також бійці кури чушамо, молодняк. Ось можна, в принципі, теж пару підібрати. Ось від такого півня кури Рембо линяє десь, тому що хвіст, <laughs> десь хвіст випав. От, коротенький, а то що зазвичай такий гарний хвіст у нього довгий, але бачу, що линяє, по шиї видно. От он скидає пір'я, можливо, десь кимсь щубрився, не знаю. Хоча так, ну, не скажу, що він такий агресивний, тому що попередній півень, який у нас був, то той таки, ну, дійсно був, дійсно був такий агресивний, що міг і по ногах виспирати. Ну, цей такий. Ось якби це ще теж молодняк бійцівських курей. Тому, тому так. А он воно ще що. А я думаю, а ну цитьте. Думаю, що це я цих півнів та зловити не можу, а вони знов біля поросят. Ось це ще теж маленькі кохи, і це ж півні, це обидва півні. І ось ще один. А це Тайсон. Тайсон качур НЕ ПРОДАЄТЬСЯ. Але ж красень. Але ж красень. В наявності пара ось таких хрущиків, але ці хрущики, мабуть, доживуть з нами до старості. Де ви там? Зараз несу. Он як вони нічим не стривожені. Яка це краса? Яка це краса? Десь напаслися, прибігли, посідали. Царська птиця. А, мало не забула. В наявності свині, повністю на домашніх харчах. <laughs> Оцінки геть не цінуються. Тому, тому теж думаю, що, мабуть, будуть жити до старості. <laughs> За, за отой безцін, який пропонують, ми таки, таки не, не віддаємо. Так, отакі у нас справи. Он як два красунчики сіли, напевно, що зібралися співати. Дуже гарно співають.
Ну, це тут біля старших кохів теж бентамчики і теж півні. <laughs> Дивіться, які. Заводяться співати, то на все село. На подвір'ї гарно, на подвір'ї весело, але ж, але ж осінь, іде зима, тому хотілося б якби трішки, трішки вже якось хлів, знаєте, місця, щоб більше у ньому було. От, а, а курочки, півники, щоб десь, можливо, йшли на добрі руки, хто хоче, хто хоче розвести, хто утримує. Тому звертайтесь.